Привіт, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас бачити вже на зимових музичних заняттях. Сьогодні ми з вами вивчимо нове зимове вітання. Послухайте його.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога.
І діти, привіт, привіт. І діти, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт.
Правда, цікава вийшла вправа? І для того, щоб нам її виконати, нам спочатку потрібно вивчити слова, а потім рухи. Почнемо розучувати слова. Слова дуже прості, повторюйте за мною. Привіт, права рука, привіт, права рука. Привіт, ліва рука, привіт, ліва рука. Привіт, права нога, привіт, права нога. Привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. Ну і потім співаємо за текстом. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова. І ніс. Не забуваємо, нам потрібно вказівним пальчиком потрапити на кінчик носика. Всі знайшли свій носик? От і добре. Повторимо ще раз куплет. Привіт, права рука, привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Далі ми будемо масажувати щічки. Зробили кулачки, локоточки розвернули і щічки. Привіт, привіт. І щічки. Привіт, привіт. І щічки. Привіт, привіт. І щічки. Привіт і ніс. Куплет ми вже з вами вивчили. Я маю таку надію. І приспів міняється. І ми з вами масажуємо і співаємо про вушка. Беремо замочку за кінчик, тягнемо вниз, як на день народження. І вушка, а потім за гору. Привіт, привіт.
І за серединку взяли, закрили і відкрили вушка. І вушка. Привіт, привіт. Закрили і відкрили. І в кінці в нас і ніс, пам'ятаєте, так? І ще ми будемо масажувати одну частину тіла, це лоб і підборіддя, але будемо співати про лоб. Дивіться, ось такими рухами по колу ми з вами рухаємося, намагаємося масажувати лобик і намагаємося масажувати підборіддя. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт. І ніс. А в кінці ми з вами будемо вітатись. Я вам буду співати і діти, привіт, привіт. І діти, привіт, привіт. А ви мені відповідаєте: Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. От таке у нас з вами зимове привітання. І ще що ми з вами зробимо, послухаємо мелодію і спробуємо заспівати два куплети. Цікава мелодія. Спробуємо заспівати. Не забуваємо ще брати дихання носиком. Приготувались? Носиком взяли дихання. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, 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 і голова, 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 і Голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Допомагайте мені співати. Підспівуйте, будь ласка. І ще раз приготували, взяли дихання. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, і ніс. Ну і так далі. Я дуже маю надію, що ви запам'ятали слова, зрозуміли, як виконувати вправу, і зараз спробуєте разом зі мною її виконати.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, Привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І діти, привіт, привіт. І діти, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт.
Молодці, малята! Все дуже-дуже гарно виконали. Але, на жаль, наше музичне заняття вже дійшло до кінця. До побачення!